Привіт, це Одін і продовження пригод у Raid Shadow Legends. Сьогодні 17-й день у грі нульовим аккаунтом. Підписуйся, точно буде цікаво. Зараз в грі особливо нічого не відбувається, ніяких таких івентів цікавих, про яких варто знімати окреме відео, тому такий швиденький оглядовий аккаунт. Вчора була подія не X2, а як 1 плюс 1 лега, якщо тягнеш сакральний уламок, і мені випав ось такий хлопець Джоррг Відлюдник. Атакує одного ворога і 30% шансу накласти випалювання здоров'я на два ходи. Накладає на всіх учасників команди збільшення атаки 50% на два ходи та заповнює їхні шкали ходу на 20%. Ну, такий непоганий, як на мене, залив і збільшення атаки. Тобто тут я його можу розглядати замість, можливо, жриці, яка також бафає атаку, але лише на 25%. Але ж цей Йорг ще дає випалювання 30%. На підвипалювання в мене є великий галік, але він не дуже мені подобається, як він набирає, скільки він набирає шкоди на КБ. Так, давай далі читати. І третя навичка оживляє двох довільних союзників із запасом здоров'я 60% і заповнює їхні шкали ходу на 40% та накладає на них бездоганну завісу на два ходи. Теж, на мій погляд, дуже крута навичка, яка доступна, до речі, тільки на третьому рівні піднесення, тобто треба три зірки йому давати без всяких варіантів. Ну і збільшення атаки на 50% і заповнює шкалу ходу на 20% це непогано. Як на мене, мабуть, непогано. Не знаю, в кого є цей герой, розкажіть про нього, можливо, щось я не знаю, не розумію. Ну, мені здається, що я буду його качати. Ну і так як випав він один <laughs> з сакрального уламку, а шанс саме на Легу був 1 плюс 1, то я потягнув ще, і мені випали ось такий гірський король. В нього такі навички. Атакує одного ворога, шкода залежить від здоров'я та атаки. Атакує далі другий навичка, атакує одного ворога, шкода залежить від здоров'я та атаки. І якщо ми його прокачаємо по зірках, атакує одного ворога і ігнорує 50% захисту цілі. Шкода також залежить від здоров'я та атаки.
Третя навичка в нього атакує одного ворога, ігнорує щит та блок шкоди. І шкода залежить від здоров'я та атаки. І пасивка збільшує власну атаку на 50% за кожного вбитого ворога. Максимум 100%. Бонус накладається кожного раунду. Ну, я коли перший раз прочитав, нічого не зрозумів, думаю, що це за фігня якась, атакує по одному разу з кожної навички. Скоріше мені не сподобалося, ніж сподобалося. Потім я трохи там подивився ютубів всяких. От ще я сюди заглянув, тут взагалі оцінки червоні, жовті. Ну, я зрозумів, що він під атаку. Не знаю, не впевнений, що буду прямо зараз його качати. Але най буде. Най буде, ну, у найгіршому випадку буде охороняти склад, як кажуть. І випав ще ось така довгоборід. В нього такі схожі дуже навички, але там є нюанси. Значить, довгоборід. Перша навичка атакує одного ворога, ігнорує щит і блок шкоди. Шкода залежить від атаки. Друга навичка атакує одного ворога, накладає слабкість 25% на два ходи, і шкода залежить від атаки. Окей. І ось третя навичка вже цікава. Атакує ворога разом із чотирма союзниками. На трьох червоних зірках атакує ворога разом із чотирма союзниками, і союзники завдають на 20% більше шкоди. В мене тут одразу запитання, яким чином атакують одразу союзники, тобто вони б'ють базовими атаками, чи вони б'ють тими навичками, якими мали б бити, якщо б там били умовно наступним своїм ходом. Це може бути там чи ульта, чи друга, чи третя навичка. Цікаво зрозуміти. Також я одразу пішов в рекомендації, подивився, що тут <laughs> все погано. Іноді його ставлять на замок лавового рицаря. Ну, будемо дивитися. На мою думку, під якийсь івент я буду піднімати Джорга відлюдника. Знову ж таки, на мою думку, на 5 зірок. От. І також він, мабуть, звичайно, зайде у війни фракції. Ну, хоч всі ці герої. Так, подивимось далі, що по героях, в принципі, розповів. Каель єдиний на 6 зірках. Далі чекаю якийсь івент і перевожу обізяну на 6 зірок. Також обізяні я купив одну душу в магазині була випадково. І, ну, дав їй, але не можу обрати дар. В мене два варіанти є. Зараз покажу, які. Перший варіант – спустошення душі або поліморфізм. От, або, я розумію, що поліморфізм – це більше на арену, але ж він в мене грає ще трошки і ПВЕ, тому наче спустошення душі треба. Але спустошення душі також кажуть, що Алісі Чудесайки також підходить, тому я тут трошки не знаю, що робити. Ну і тут також спустошення душі вона потребує, і також я душу її отримав. Ну, це все отримують зараз всі через івент, який зараз іде. В принципі, і все. Тобто моя команда, вона ось КЛ, Zargala мені подобається, залив гарний іде, бойова жриця випадково тут, але є. Ну і Алісу я використовую зараз мало, більше Сун Вуконга, і ну, великий Галік ще не готовий, і, мабуть, також він буде мінятися. Не знаю, буду прибирати його, але спробую ще разом з Джоргом. Можливо, вони заграють якось разом. Далі. Далі по кампанії я закрив звичайну важку неможливу, звідкіля я отримав сакрал. Спекельну поки що взагалі не проходив. Далі, на КБ. На КБ ми поміняли клан, і зараз в клані, який вбиває третє КБ, ось я набираю стільки з двох ключів. Ну і зараз, мабуть, я вдарю третій раз. Давай спробуємо, бо тут зараз новий ключ прийде. Треба встигнути. Так, б'ю ось такою пачкою. Все, погнали, не будемо втрачати час.
The void between you and me. And I feel like I'm going insane. Help me. Is anybody there?
Так, ну, ось такий приблизно результат виходить. Як ти бачиш, головну шкоду наносить КЛ, і на другому місці це великий Галік, але ну, він зовсім поганий. Тобто мені здається, що тут цифри мають бути зовсім інші. Але ну, вже як є, замість ось бойової жриці, яка тут аж нахиляла 27 тисяч, я не знаю, це мені здається дуже і дуже мало, тому її можна прибирати і от ставити отого Джорга. І подивимось, що буде. Є. Прийшов ще один ключик, але я вже бити не буду. Тут я наніс 1181 і я навіть отримую останню скриню. Чудово. Що далі? Ну, Хімеру я, звичайно, тут бив, але в попередній гільдії наніс щось типу 600к, тобто зараз навіть повторювати немає сенсу.
Далі, по підземеллях. Ну, по підземеллях тут також особливих якихось цікавинок я не покажу. І можу сказати, що лігво дракону я проходжу 13 рівень, лабіринт Мінотавра 12 рівень. Хоча я думаю, що можна і 13 взяти і далі. Тимчасове підземілля королеви 10 рівень, але можливо вже і 11, тому що бив останній раз давненько. Склеп дияволу я пройшов до 4 рівня, але я, ну так, пройшов, але не фармлю його, тому що дуже низький рівень. Замок лавового рицаря я на 8 рівні, але знову ж таки гарно його ще не фармлю. Ну і павучиха в мене зараз на 6 рівні, і також я нею особливо не займаюся. Тобто зараз моє завдання було це качати багато ось таких героїв для того, щоб потім підняти обізяну до 6 рівня, ну або там прийшла б якась більш крутіша лега, але лега більш крутіша не прийшла. Ну і на арені також можу похвалитися, я вчора зайшов в золото 2, але сьогодні мене вже приспустили до першої, ну будемо далі підніматися. Також, що можу ще сказати, що клан зараз у нас ось такий, і він такий не дуже активний, але завдяки цьому я можу брати елітки і експертні завдання, ну і отримувати досить багато ось цього золота клану. Це також є, ну, як на мене, гарним варіантом. І через рівень 16 в нього тут в клані відкрито досить багато вже ось цих слотів. Я придбав темний уламок, також купую частки героя Якарла. От, і, в принципі, тут все з того, що я купую. По місіях я зупинився на місії героїв, де треба піднести героя до 5 рівня. В мене є варіант піднести героя Великого Галіка до 5-го. Ось таким чином. Ну, там це можна чи зробити, чи і так далі. Але я не впевнений, що хочу його піднімати до 5, ну, красити до 5 зірок. Я чекав, хто мені там випаде. Я не впевнений, що і Джорга треба по 5 зіркам робити червоні зірки. Але тут, до речі, ага, ну, на 4 зірки він окей, але п'яту, ну, це треба піднімати. Але знову ж таки, не хочеться це робити зараз, хочеться це робити під якийсь івент. А івенту поки що немає. Тому чекаю, качаю корм, та й, в принципі, все. Тобто зараз такі дуже лайтові дні відбуваються. Також виконуються щоденні завдання, щотижневі, щомісячні, ну і, звичайно, ускладнені завдання, які ну, раніше було трошки важкувато виконувати, і зараз є завдання, яке я виконати не можу, але чим далі більше, тим далі простіше, і всі завдання виконуються. Так, по турнірах завершився турнір по арені, який я зайняв там третє місце, хоча весь час був на першому, ну, а мене в кінці наздогнали, перегнали. І я просто не зміг піднятися, тому що, ну, просто в мене не було кого бити в золоті. Тобто я там піднімався за рахунок тих, хто зливав свій рівень. В турнірі королеви я не приймаю участь, в бліц-турнірі лавого рицаря не знаю, подивлюсь, що там будуть за нагороди і як я буду багато набирати. Диявола пустелі також я не приймаю участь. По подіях масовий призов я, звичайно, ось вчора потягнув дві легі і один епік, ну і це всього 1000 балів, це, як на мене, дуже і дуже мало. Сьогодні заберу енку, покачаю трохи корм. От, але також по участкам героя Сабіта я зібрав їх дві, але поки що не збирав, не злиття частки. Ось в мене є дві Сабіти, але буду вже їх зливати безпосередньо під якийсь івент. Також збираю мисливицю і кроворіга, мені це треба буде на злиття. По злиттю також у мене все готове для злиття Юстиціара, майже готове для злиття Реліквара, тобто всі ці місії ось тут вже майже готові, тобто цей можна закривати тут easy, ну, цей павучиха теж, завдати шкоди ми завдаємо, і тут створити Юстиціара також створюється. І можна спокійно переходити в третю частину, я це буду робити невдовзі. Ну і, мабуть, все, що я хотів розказати, показати, мабуть, все. Ну, тоді дякую, що подивилися. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Я сподіваюся, що далі буде цікавіше і в мене будуть більше якісь якісні новини, або, можливо, просто ми будемо щось грати чи якийсь стрім, і наживо я там буду, можливо, показувати, як я прокачуюсь, чи качаю корм, чи просто поспілкуємося у чаті. Ну, наразі все. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ. І па-па!